Салют, салют, підписота. Е, Тільки, будь ласка, не перемотуйте це відео, додивіться його до кінця. Воно буде коротким. Е, Хочу донести вам е, таку основну думку, щоб чогось досягати, чи будь, будь то форма хороша, там, бути гарно виглядати, бути в тонусі, фінансове питання і будь-які інші аспекти життя. Багато хто думає, що для цього потрібно робити щось немислиме, от, що не, незрозуміло що, і які подвиги робити і так далі. Насправді все заключається в постійності і в регулярності. Наприклад, щоб бути постійно в формі, багато хто думає, що треба там займатися по якихось спеціальних програмах, там, тренувань е, жорстоких, там, чи там, я не знаю, їсти щось таке сверх, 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 коротше. Но насправді все е, ховається за постійністю та регулярністю. Почніть, якщо ви взагалі не займаєтесь, з десяти відтискань, наприклад, в день. Е, в місяць це вийде триста відтискань. За рік можете порахувати. Е, ось, далі додайте через деякий час ще присідання сюди, підтягування. Так само з харчуванням. Не потрібно сидіти на якихось е, дієтах незрозумілих. Просто регулярно споживайте нормальні продукти. І на регулярній основі, коли ви хоч, хоча б потрошки будете додавати це в своє життя, ви будете змінюватись. І от приклад, там, як будується будинок. Спочатку копаються траншеї під е, будинок, потім заливається фундамент, потім каркас, дах, і тоді геть всередині вже робимо ремонти. Тобто почніть з тіла, і далі у вас всередині почнеться трансформація, ви будете змінюватись зсередини, будете облаштовувати, влаштовувати свій внутрішній світ. Ось. Е, наприклад, вам приведу е, з власного життя такий приклад. Маю погану таку звичку, е, курю я, палю декілька років. І як все починається? Ви починаєте з одної цигарки, потім через деякий час друга, третя, і потім все більше, більше, і ви курите на регулярній основі пачку в день. Чи алкоголік, як стає алкоголіком? Раз випив, через день випив, потім кожного дня випив, і потім ти стаєш алкоголіком, бо ти обживаєш алкоголь регулярно. Тобто все, все ховається за постійністю, регулярністю.
Куди ви спрямовуєте свій вектор, туди і рухаєтесь. Це основна думка, яку я хотів донести: регулярність та постійність. Починайте з малого, десять-двадцять відтискань в день, двадцять-тридцять присідань, підтягування. Варіюйте, головне якась активність, і все тоді буде окей. Всім добра, миру, обійняв.